Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 52 заняття на тему плавлення та кристалізація. На минулому уроці ми поговорили з вами, що називають агрегатним станом речовини, які бувають агрегатні стани речовини, поговорили, що таке наноматеріали та інше. Сьогодні ж я вам розповім про процес плавлення та про процес кристалізації. Але ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. Дивіться, що називають плавленням. Якщо в нас був шматочок льоду, ми його піднесли до нагрівника, підігріли, і лід починає плавитись. Як цей процес відбувається? Тобто плавлення – це перехід з твердого стану у рідкий. Давайте запишемо. Був в нас твердий, став рідкий. Що тут необхідно знати? Необхідно знати наступне, що кожне тіло фізичне має свою температуру плавління. Тобто для води це одна, тобто для льоду це одна температура, для заліза це інша і так далі. Тобто кожне тіло по-своєму. Тепер, що відбувається, коли в нас відбувається температура плавлення? Якщо ми піднесли лід до нагрівника, нагрівник його починає нагрівати. Коли цей лід тане, то температура його плавлення є сталою. Лише тоді, коли лід розтанув, коли він перетворився на воду, то якщо ми продовжимо його нагрівати далі, то лише тоді температура вже почне зростати. Тобто дивіться, був лід, якщо це лід, якщо таблично це показати, лід, за температурою 40 градусів Цельсія. Ми його почали нагрівати. Наскільки ми знаємо, що температура плавлення води – це 0 градусів. Він доходить до 0 градусів Цельсія. І тут він плавиться на сталій температурі. І лише потім, якщо ми продовжуємо його нагрівати, то в нього збільшиться температура, наприклад, ще до 40 градусів. Тут було мінус 40, тут стало плюс 40 градусів Цельсія. Тобто ось так влаштований процес плавлення речовин. Тепер з приводу кристалізації. Якщо в нас відбувається процес кристалізації, то, скажімо, також на прикладі води, був в нас рідкий стан, ми його поклали у морозилку, після цього він перетворився на твердий стан. Тобто процес кристалізації, давайте запишемо, це перехід тіла з агрегатного стану рідкого до твердого. Такий процес. І відбувається процес кристалізації також подібним чином. Тільки там тіло плавиться, тут воно кристалізується. Якщо у нас вода була за температури 20 градусів Цельсія, 20 градусів Цельсія, ми її почали охолоджувати, вона дійшла до 0 градусів Цельсія, так? Після цього він охолоджається, перетворюється на лід, і після цього лише він починає охолоджуватися далі, там, наприклад, до мінус 20 градусів Цельсія і так далі.
І ще такий дуже цікавий момент необхідно зрозуміти, що кристалізація, як за однією тією самою сталою температурою, що ви, наприклад, взяли шматочок льоду і поклали його до морозилки, і він, наприклад, змерз, точніше не льоду, а водички, і він змерз до температури 0 градусів Цельсія, а температура у морозильці саме така, тобто 0 градусів Цельсія, то вода не замерзне. Тобто є таке визначення, таке поняття. Це можна пояснити тим, що тіла досягли теплової рівноваги, і температура морозилки 0 градусів, і температура води 0 градусів. Теплова рівновага, і воді вже нікуди віддавати своє тепло. Ну і також необхідно ще зауважити, що перехід з одного агрегатного стану в інший завжди відбувається зі зміною внутрішньої енергії тіла. Бо ми знаємо, коли ми тіло нагріваємо, то відповідно його внутрішня енергія постійно збільшується. Коли ми тіло, наприклад, охолоджуємо, то внутрішня його енергія зменшується. Також візьміть це собі на озброєння. Тема досить така проста і цілком, напевно, вона вже є поясненою. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо ж запитань нема, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також поширюйте це відео серед своїх друзів. Усім дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.